Ваша щира українська відьма. Уф. Ядюся, Ягуся. Дивіться, який в мене рушник ручної роботи діда Нестора. Бачите, мережка ручної роботи. Хто помне, напишіть такі рушники. Я достала сьогодні з сундука, не стирала. Так, держу руки, а тут прям от чувствую дідова енергетика. Мої дорогі тільці, знак землі, сильні, виносливі. двадцять двадцять четвертий рік. Як же бути з коханням? І молодим, і середнім, і поважним людям, моїм підписникам. Звісно, це завжди справджується у моїх підписників. Бо відьма Ядвіга завжди, якщо говорить, завжди говорить правду. Я гадаю, з п'ятнадцяти років. Дивимося, двадцять двадцять четвертий рік. Тільці, на вас держиться земля, на вас держиться всесвіт, ви трудяги, ви великі трудяги, вам в нагороду хай буде кохання. Хто розлучений, хто потеряв чоловіка або жінку. Дивимося, двадцять двадцять четвертий рік. Сразу падає, буде сім'я. двадцять двадцять четвертий рік. Або приїде ваш соколик, якщо ви не одинокі, приїде і залишиться. Може комісують, може вже прийде назавжди. Але тут у вас пара. Ви не будете одинокі, не будете вдовою, не будете плакати і страдати. Тут карта сім'ї, карта радості. Сразу тільцям таке випало. Сразу. <clears throat> Ось він. Він ще й випадає як довгожитель, король. Король випадає трудяга, який буде за вас волнуватися, який вам буде нести в дім тільки достаток. Дивіться, як він все зложив дрова, як він тут заготовив і як він поважно сидить і дивиться, що потрібно для коханої зробити, щоб закріпити кохання, щоб зробити його ще міцніше. Дуже гарні карти випадають. Ой, не можу рушник, я сидю, не можу від нього одірватися. І ви будете себе чувствувати переможницею і переможцем. Дивіться, ви кубки, кубок несете, кубок переможця і лавровий вінок. Ви тут на коні. На коні, значить, те, що ви захотіли, це по коханню касається. І тих моїх підписників, звісно, бо на, на них моя іде енергетика, я їх захищаю. Так що у вас є шанс підписатися. Ось ідете поважно, сміло і на коні. Ви не під конем. Ви завжди будете цей рік на коні, тільці. І ви, значить, будете в парі, бо вам сразу пара, пара випала. Даже хто одинокий, даже хто потеряв своїх коханих, це дуже тяжко, але ну, реальність є реальність.
Ну, вам пара. Як можна по-іншому сказати цю карту? Дивіться, у вас пара, та він вам не, не тільки буде вам коханим чоловіком, вам буде він вірним другом. Вірним другом на все життя. Собачка – друг. Ви будете, бачите, по життю йти разом. Плить всі прегради, бо тут трошки болото. Бачите, всі невзгоди будете йти разом. Тут пара випадає конкретно. Хто одинокий тільці, вже в дві тисячі двадцять четвертому році не буде одинокий. І дуже багато вісточок до вас. Ну, я ж на кохання дивлюся, другі вісточки не дивлюсь. Може, це ті вісточки, хто ждуть з полону своїх коханих. Господи, сили небесні, хай жалюються, і ви почуєте новинку, що він живий і що його повернуть з полону. Хто пропавший безвісті, хай найдеться він. Ось дивіться, скільки радісних вісточок. Я вам говорю, чого радісні, бо тут ключова вода. Напивається дівчина водички. Бачите, небо безхмарне, на квітучому полі трошки прегради є, да, бо не разом знаходитесь, не ходи, знаходиться. Так, де ж ще карти дідові, дідові карти? Кохання, яке воно, Господи, яке ж може ще бути лучше? Сімізвіздя, сім'я. У вас буде сім'я у дві тисячі двадцять четвертому році. І ця карта. Не люблю перевернуті карти. Бистро, швидко. Да, він зараз на відстані. Його зараз, він не коло вас зараз, але ви од нього неотступні. Ви разом. Задумайте, щоб ви були разом, бо карта сім'ї. Ось, дивіться. Випадає вам з самого початку. Я вас люблю і обіймаю серцем, мої підписники.